Область має отримати двадцять мільйонів гривень від Укрнафти. Кошти будуть перерозподілені на сто п'ятдесят чотири об'єкти. Голова ради наполягає, кошти на місця будуть надходити вчасно і також вчасно без тяганини. Треба їх освоїти і не залишати на наступний рік. А фракція «Батьківщини» в обласній раді озвучила звернення до судді Печерського суду. І як колеги з Сумської міськради вони готові взяти на поруки екс-прем'єрку Юлію Тимошенко, аби тільки її не тримали за ґратами.
Депутати майже одноголосно підтримали зміни до програми економічного соціального розвитку обласного бюджету Сумської області на дві тисячі одинадцятий рік, а також регіональної програми інформатизації на дві тисячі десятий — дві тисячі дванадцятий роки.
В цій програмі встановлення безпровідної мережі доступу, принаймні от в сесійній залі обласної ради або взагалі в обласній раді, тому що в обласній адміністрації, я розумію, це є. І вже, ну, вибачте, двадцять перше століття, у нас до сих пір Wi-Fi немає.
Доповідаючи про зміни до програми економічно-соціального розвитку, начальник управління економіки Олександр Сітак повідомив, що зміни насамперед пов'язані з укладанням нового договору з ВАТ «Укрнафта».
Що це нам дає? Це нам дає долучити до е, вирішення питань соціоекономічного розвитку області двадцять мільйонів коштів ВАТ «Укрнафта» е, під е, реалізацію сто п'ятдесят чотири об'єктів в різних сферах життєдіяльності регіону, починаючи від доріг і закінчуючи закладами освіти, охорони здоров'я, водозабезпечення, газопостачання і ряд інших проблем.
Перше завдання – підписати документи з Укрнафтою і отримати кошти. І друге нам всім завдання – ці кошти використати у цьому році, як можна швидше, щоб ми вже працювали по слідуючого року по коштам і по об'єктам.
Не обійшлося на сесії без політичних заяв. Фракція «Батьківщина» озвучила звернення до судді Печерського суду стосовно експрем'єрки Юлії Тимошенко.
Ми вважаємо, що арешт відомого політичного діяча, голови опозиційної партії та колишнього прем'єр-міністра України є безпідставним і неприпустимим для будь-якого демократичного правового суспільства. Позбавлення волі лідера ВО «Батьківщина» є політичною розправою діючої влади над опозицією, що порушує верховенство права, нівелює принципи справедливості, безсторонності та незалежності судочинства у нашій країні. Передати Тимошенко Юлію Володимирівну на нашу особисту поруку.
Звертаємося до інших колег, щоб теж підписались під цією заявою.
Народні обранці внесли доповнення до рішення обласної ради про програму підтримки місцевого книговидання та розповсюдження книжкової продукції на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі дванадцятий роки та прийняли рішення про безоплатну передачу частини тиражу науково-документальної книги «Реабілітовані історією. Сумська область» головній редакційній колегії науково-документальної серії книг «Реабілітовані історією».